Вітаю, друзі! Сьогодні все ще десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і на фоні тих трагічних подій, які відбуваються в Україні у зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну, яке триває, нагадаю, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і до якого Зеленський і компанія не готували державу, ми не повинні забувати про глобальні процеси, які відбуваються в світі, тому що це той фон, глобальні процеси, який впливає поза сумнівами і на наші події. Якщо він не впливає відразу, він вплине через тиждень, через місяць, через півроку, через рік, через десять років. Тобто ми не повинні втрачати цього стратегічного бачення і стежити за цими подіями. Сьогодні, власне, я хотів би поговорити з вами про події, які відбуваються між Китайською Народною Республікою та Сполученими Штатами Америки. Нагадаю коротко, що після приходу до влади, другого приходу до влади у Сполучених Штатах президента Дональда Трампа, ним було розпочато радикальну, радикальну, я вважаю, перебудову взагалі всьо, всієї структури світобудови політичної у світі, з огляду на те, що він змінив існуючі до того правила торгівлі між світом, умовно кажучи, і Сполученими Штатами Америки. Як я розумію, ці правила були досить несправедливі щодо Сполучених Штатів, тому що був дисбаланс, коли інші країни встановлювали великі мита на товари зі Сполучених Штатів Америки і одночасно користувалися сприятливим торговим і митним кліматом з боку Сполучених Штатів Америки і постачали туди свій товар, який з одного боку був дешевший і, відповідно, давав змогу забезпечувати досить низькі ціни на ринку Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, він не приносив доходів скарбниці Сполучених Штатів Америки і не сприяв створенню робочих місць на промислових підприємствах у Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, що десь, якщо я не помиляюся, я просто не хочу зараз це спеціально перевіряти, що в квітні, якщо я не помиляюся, Дональд Трамп встановив щодо більшості країн світу ті чи інші мита. В тому числі щодо Китайської Народної Республіки було встановлено досить високі, знову ж таки, якщо не помиляюся, там п'ятдесят відсотків, здається, мит.
що взагалі радикально змінило світову торгівлю. Після цього там мита відкладалися, почалася така складна політична гра, але ми лише про Китайську Народну Республіку. В подальшому Трамп збільшив мита щодо Китайської Народної Республіки. Китайська Народна Республіка е, не піддалася на тиск Трампа і ввела контрмита на товари зі Сполучених Штатів Америки, припинила закуповувати, зокрема, сою е, у американських фермерів, що поставило їх під загрозу банкрутства. Крім того, Китайська Народна Республіка обмежила постачання рідкісноземельних металів до Сполучених Штатів Америки, що дуже серйозно вдарило по електронній промисловості Сполучених Штатів Америки. І після цього між сторонами почалися переговори. Вони почалися, знову ж таки, якщо не помиляюся, з літа. В результаті було досягнуто так званого торгового перемир'я, коли Китайська Народна Республіка ослабила обмеження на експорт рідкісноземельних металів, де вона є фактично монополістом, тому що контролює більш ніж дев'яносто відсотків видобування такого роду металів і переробки їх. Це теж дуже, дуже насправді екологічно брудна і складна, складна промислова сфера. От. Але ці переговори відбуваються у Швейцарії, у Женеві. Мали вони кілька раундів, і фактично сторони рухалися до того, щоби Сі Цзіньпін, голова Китайської Народної Республіки, і Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, зустрілися на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який має відбутися у Кореї, у Південній Кореї. При цьому, як повідомлялося в засобах масової інформації, Сі Цзіньпін вимагає від Трампа фактичного визнання політичного принципу єдиного Китаю в контексті загальних домовленостей. Але буквально за два тижні до цього саміту розпочалися дивні такі тілорухи з обох сторін, тому що Сполучені Штати Америки ввели додаткові збори у портах на китайські кораблі і човни, або ті, які плавають під прапором Китайської Народної Республіки. І це призвело до загострення перед цими переговорами. Сьогодні стало відомо про те, що Китайська Народна Республіка ввела знову обмеження на експорт рідкісноземельних матеріалів до Сполучених Штатів Америки або на передачу відповідних технологій. <clears throat> І ввела також збори, збори також Збори також, зараз я вам скажу, з кораблів, які заходять в порти Китайської Народної Республіки зі Сполучених Штатів Америки. І зі свого боку в Конгресі Сполучених Штатів звучать заклики ввести обмеження щодо чіпів, які вводилися і раніше, однак потім були послаблені, і почати таку технологічну боротьбу з Китайською Народною Республікою. Сьогодні е, Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social, він досить різко відповів на ці заходи Китайської Народної Республіки, тому що він сказав, що якісь дивні речі відбуваються в Китайській Народній Республіці, вони стають дуже ворожими. Я повинен був зустрітися з головою К Н Р Сі за два тижні на саміті Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Однак, схоже, для цього немає будь-яких підстав. І, можливо, доведеться у відповідь на заходи Китайської Народної Республіки застосовувати масове підвищення мит на китайську продукцію, яка надходить до Сполучених Штатів Америки, і додав, що будуть розглядатися ще якісь інші заходи. Я би, які висновки ми з цього можемо зробити? Відбувається загострення двох сторін. Яка цьому причина? Ви знаєте, ну, по-перше, це може бути гра мускулами з двох сторін, тут не варто нам ставитися до цього емоційно, але ми не забуваємо і внутрішньокитайський політичний аспект, контекст про те, що двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року відбуватиметься черговий пленум Комуністичної партії Китаю, дуже важливий пленум, на якому мають бути ухвалені дуже важливі рішення, в тому числі і персональні, тому що багатьох членів пленуму було заарештовано в міжпленарний період. І ходять різні чутки щодо ослаблення влади Сі Цзіньпіна. І цілком можливо, що це загострення з боку Китайської Народної Республіки може бути такою інформаційно-психологічною операцією з боку Сі для підсилення своєї влади всередині країни і провокування агресивної відповіді з боку Сполучених Штатів для утримання при владі. Наприклад, це одна з версій. Друга з версій – те, що йдуть торги позалаштункові між Китайською Народною Республікою, яка, до речі, зуміла перенаправити багато товарних потоків із Сполучених Штатів Америки на ринки Південно-Східної Азії, Африки, Південної Америки. Зокрема, Китайська Народна Республіка, до речі, почала закуповувати сою в Аргентині, яка скасувала вивізні мита на сою, і у такий спосіб завдає, скажімо, шкоди економічної фермерам в Сполучених Штатах Америки. З боку Сполучених Штатів теж це може бути така своєрідна гра на загострення, але насправді це дуже важливий момент, я так вважаю, в світовій політиці, який може схилити маятник геополітичної ситуації світової, як в бік більш агресивного розвитку ситуації, так і в бік потім її розрядки, в момент, коли сторони може у якийсь спосіб домовляться, і ця зустріч між Сі Цзіньпіном і Дональдом Трампом таки відбудеться. І я думаю, що нам в Україні варто було би дуже ретельно спостерігати за розвитком подій, тому що саме там робиться світова політика. Як би нам було не боляче, але нам і не має бути боляче, тому що ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році замість того, щоб розумно проголосувати, обрали на головну посаду країни блазня, некомпетентного, проросійського, без розуму, без досвіду, без концептуального мислення. І тому ми і опинилися за лаштунками світової політики.